Щодня глухівчанин Микола Куприк надсилав своїй мамі повідомлення з побажанням доброго ранку, обов'язково завершуючи його емоджі сонця. Жінка не отримує їх із весни дві тисячі двадцять четвертого року. п'ятого квітня Микола загинув під час обстрілу Харкова. Відтоді мати береже спогади про сина. Каже, він з дитинства був добрим та спокійним.
Он мне в детстве не сделал никакой шкоды. Как другие дети там в розетки лезли, куда-то там посуду от них прятали. Он просто ничего не... Ну, мне не за что его было поругать даже. Свекровь говорила, приедет к нам, день прогуляет, я после него только могу покрывало на, ди... на диване поправить.
Пані Марія згадує, Микола любив бути вдома, але після закінчення школи він все ж вирішив поїхати навчатися в Дніпро. Там вступив в академію митної служби, врешті переїхав у Харків. Працював у податковій інспекції, а вже перед повномасштабною війною в управлінні одного з банків. У серпні дві тисячі двадцять другого року в метро він отримав повістку.
Он еще, когда война началась, он мне звонит и говорит: мама, что я лежу на диване, может мне пойти в тероборону? А может мне пойти завалы разбирать после прилетов? Ну, как бы, ну, понимаете, сердце матери. Мне не хотелось его подставлять под какую-то опасность. Я его отговаривала. Ну, а когда дали повестку, то уж, конечно, он не прятался, как другие, не выбрасывал ту повестку. Он просто пошел, прошел комиссию и сразу пошел.
Микола почав службу в Національній гвардії України. Про військове життя матері розповідав небагато. За кілька років отримав звання сержанта і став на посаду начальника складу. До цього мав виїзди у зону бойових дій.
Как они говорят тогда на передке. Вот она говорит, от нас было пять-семь километров, ну, боевые действия.
Востаннє в Глухові Микола був у кінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Із букетом квітів, на фото яких пані Марія дивиться щодня, він приїхав привітати матір із днем народження.
И муж, когда открыл дверь, говорит, у него такие были грустные глаза. Я, говорит, ничего не сказал, а подумал, может, он что, прощаться с нами приехал? И он вот побыл, и, и всех друзей посетил, все, и уехал. Я не помню, как я с ним прощалась, если бы я знала, что это была последняя наша встреча. Это был прощальный мой букет и последний праздник в моей жизни.
У день загибелі, згадує Марія Куприк, Микола працював у підвальному приміщенні. Мав вийти на гору, бо приїхала автівка, її треба було розвантажити. У цей момент вдарили росіяни. Хронологію тих подій розказала колега Миколи, яка теж була там.
Она потом позже мне говорит, что я шла первая, а он шел за мной. И говорит, КАБ прилетел, то меня как ударной волной оглушило, что она говорит, я упала по ступеньке, покатилась вниз. И не помню. И сразу второй КАБ. И его засыпало, я, говорит, уже с обломком там разгребалась и кричала: спасите Колю.
Миколи не стало в тридцять три роки. На свій вік, ділиться мати, він був дуже мудрим. До нього зверталися за порадою друзі та подруги, а старша на десять років сестра казала, що молодшою поряд із ним відчувала себе саме вона.
Ну, какой он был? Он душа компании был. Он где-то, если здесь приезжал, то шашлыки жарит, то он, костер разлаживать он. Ну, всегда такой позитивный. И у него тут друг Верный. Один в Киеве, но тот же ж далеко, а это здесь. Он каждую пятницу приходит в день смерти, он приходит, и визитная карточка две мятных конфеты, потому что наших не любил категорически, он приходит с теми двумя мятными конфетками.
У пам'ять про Миколу Куприка на Аскольдовій могилі в Києві росте вічнозелена туя. Її посадили колеги з банку. Поховали Миколу в Глухові. Тут його щодня за будь-якої погоди провідує мати. На його могилу вона колись прикріпила сонечко, таке, як ранками отримувала в повідомленнях сина. А вдома її чекає кіт Рижик. Його за кілька місяців до повномасштабної війни врятував Микола, витягнув з-під машини та прихистив у себе в Харкові. Після привіз до батьків.
И теперь я этого кота люблю так, как сына своего.